Всі не помістяться. Хто хоче бути головою комісії?
Збори були, знаєте коли. Коли піднявся шум за той дуб, що різали у чотирнадцятому році, от тоді були збори, от тоді були обіцянки Генкула, що ми відремонтуємо вам, хлопці, мости, вам все зробимо, лиш мовчіть.
Лиш закрийте рот, лиш закрийте рот.
І так до сьогоднішнього дня. Давай говорити правду в очі.
Хлопці, хлопці, а тепер
Отак воно і було.
Починається від Фіщука, починається від Друцула.
Так.
Це одна мафія. двадцять шостого грудня минулого року я зупинив фуру, білий ман, Мамаївцях, зафіксував, зазняв документи, Кіцмань ліса П К. Наряд на вирубку лісу, вісімнадцять кубів дуба. У липні були виписали, а я зупинив його двадцять шостого грудня. Він півроку возив кожен день по фурі дуба. Документи де зробили?
ніяк не міг довести.
Кіцмань ліса П К. Через кого? Через Фіщука, Друцула, Генкула, це все тут мафія працює.
Жодний листочок чи жодна деревце без згоди лісничого з лісу не вивозиться. Ви це знали, ви знаєте прекрасно.
Конечно, правильно.
І пан лісничий знає, що воно твориться в лісі, на його ділянках, хто куди возить, хто тільки краде, тут ні. Чітке питання, що у вас зараз є? Рубки суцільні, суцільно-санітарні, підбіркові чи, чи просто е, підбіркові санітарні?
Так. Є, є. Є і відбіркові, є і суцільно-санітарні.
Усякі є, які так.
Є. Є.
У цих випадках є дуби.
Спочатку санітарні, а потім сплошні.
От зараз є е, лісовідновна рубка, в якій там є дуб і там рубають дуб. Так.
То хто вам дав дозвіл зараз рубати дуби? Здорові дуби, так? Здорові, великі дуби, так?
Є рубка, розумієте, призначена.
Три роки ти рубаєш одну й ту саму нору.
Призначена лісовідновну рубку. Там немає написано, що.
Три роки вже по
Шановні, ми знаємо, як ваші рубки санітарно призначені.